Пам'ятаєте, я говорив, що ресурс та зношеність скутера можна визначити по центральній підніжці. Так, і я зараз покажу про що. Я в двох словах в якомусь з відео це сказав, там про Джога, по-моєму, розказую. І людина просила, каже, буде, буде екземпляр, покажіть, про що маєте на увазі. Давайте я покажу спочатку, а потім розкажу, чому я саме вирішив зняти відео. Тому що буває, буває, е, продають техніку по ціні, яка сім років немає ні разу не стірана, а просять бабки такі, що вона е, того далеко не коштує, щоб не попадатись. І, пропада... і буває навіть на ринках, продають під відом тільки з контейнера. Ну, з контейнера люди привикли це, що з малим пробігом, так, і не їхала в нас. От центральна підніжка Dio двадцять сім. З'їлась, скільки ж раз його ставили на, на цей, дивіться, з'їлась більше, як на... <laughs> Взагалі вже от вона стончається, вже зменшається по розмірах. Отут от також вже куріна нога така. Уявляєте, скільки вона проюзалась. Так з цих двох Діо воно не дивно. Вони своє відробили і життя <laughs> прожили. Вони там яких років, початок дев'яностих. І давно куплені. Але е, буває... А, от, Веспа вісімдесят шостого року. Пробіг можна визначити, резинки можна замінити. Але, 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 але. Тому і показую. Йдемо подивимось, йдемо подивимось на от, Honda Scoopy свіжих років, чотирьохтактних. Да? Ну, от. Тут тисяча шістсот, мабуть, по другому кругу пішло тільки. Бо тому що всіх от Dio і цих от подібних у них виходить до десяти тисяч і обнуляється. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, не до ста тисяч, і обнуляється. І ти не знаєш, по якому кругу. Да? Мотор під, перепакували, там десь щось підкрасили, тому що? Зараз я покажу. І дивіться. Дивіться. Опа. Нормально. Нормально. Це означає, що він не в'юзаний ні на цих втулках, ні на салінблоках, ні тут не розйо, ні цоколя, ні замки, розумієте? Тому що скутер предназначений, багато хто скаже, та що ти розумієш, він міг пробігти мільйон, но ти один купляєш скутер, допустимо, отакий от маленький, да? Щоб пробігти в п'ятсот кілометрів <laughs> дистанцію в один бік. В основному задача скутерів це на маленькій дистанції, да? І тому це говориться <clears throat> в общому, в загальному, якби. І чому я кажу? І було, людина купила, видно, купила на ринку, да? І каже мені, от з контейнера тільки бачу скутер, підфарбований туди-сюди. Ну, блін, я розумію, що там десь підфарбували, мотор перепакований, але розбити, лапки вбиті, вже видно, там підкрутити отакі от рокові, затяжні, і що вбиваються. З Японії не прибігає, <laughs> не приїхають з такими бідами, або дуже-дуже рідко, які вже на наших дорогах трапляються.
І людина платить шістсот доларів. шістсот доларів чи шістсот п'ятдесят, і навіть збоку тріснути <laughs> таке наклейки. Ну, тому, тому, тому. Не вірте, а дивіться, кидайте само. Навіть хто бере з контейнера, зігніться туди-сюди. Так, може бути тут, е, е, допустимо, ще лише на початках, а двигун в поганенькому стані вже. Ну, це таке, я би скоріше, знаєте, як Альфу, Спарка, краще брати з димлящим мотором, перепакувати, ніж на лисих колесах. От це щось типу того. А, тридцять четвірка, йдемо подивимось. тридцять четвірку можна е, вважати слідуючою під, після цієї моделі. Ну, там була двадцять восьма, двадцять восьма зет ікс, ну вони майже те, тільки от якби рестайлові. І тридцять четвірка з чорним спідометром, це ще джі бі ел версія японська. Ось, ця людина її купила, давно просто чекає. Тут був маленький бартер, чекає, поки розпогодиться, забере. Да. Ще діло. Ну і видно, що вона також пробігла немало. Тут підварено, бо піднімався амортизатор. В тому році попереднім власникам це робив я. Тобто до цього цю лапку ніхто. Ну, видно її пробіг. Тут як не вважати оці от підварюшки мої, <laughs> мої, то по лапці видно, що вона не в критичному стані. І коли він попадає навіть під відновлення, чого, що, що бачить майстер? Бачить, що не треба ніякі втулки на маятниках, салінблоки не в критичному стані і ряд таких, таких проблем, що вже виражається навіть замок. Ключ вже недобре включається, це також неприємно вже для власника. Тому якщо купляєте за допустиму ціну з таким рядом проблем, це одне. Але будьте обережні, щоб вам не толкнули <clears throat> цяцьку з виду гарну, да, а всередині порожню. Приїхають автомобілі, да, з-за кордону, всі знають вже, тому що на автомобілях більше людей їздять, ніж на мото і скутерах. <clears throat> В кожній хаті автомобіль, як не два, як не три. Так, але майже. І розуміють, що якщо машині там два-три роки у неї пробіг шістсот тисяч кілометрів, то мотор перепаковується, робляться замінники, міняються там стартер, обслуговуються помпи, да, поверху двигуну, і ти маєш то саме нове авто. А коли авто там якогось е, дев'яносто дев'ятого року із таким пробігом і більше не бігало, розумієте, це вже трошечки <laughs> дивно, і воно, ну, воно вже своє наполовину від'їхало. Тому, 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 якщо у вас стара модель із такими, з такими, от, з такими рядом, наприклад, даже можете підійти от до колеса, там, підійти отак от, посіпати його взад-вперед. Нормально. <laughs> Як нове, допустим, так? О!
Ось тут є. Оце також, коли ви підходите на ринок там чи кудись там з контейнера, дивитесь туди на лапку, дивитесь, от берете за переднє колесо, воно стоїть на центральній підніжці. І це відчувається люфт у траверзі. Воно скакало по ямах наскільки, що траверса попустилася, вбилися і ароматизатори, які вже не ароматизують нормально, да? І там. Це також, дивіться, в процесі багато ще можна таких підказочок, але такі от, щоб не до йо до продавця, да, а можна самому тихесенько оцінити бричку.